Доброе утро, друзья! У нас на гостевой площадке художник Юрій Ботнар, а также науковий співробітник відділу науково-просвітницької роботи Кіровоградського обласного художнього музею Мороз Володимир. Здравствуйте вам! Проходите, пожалуйста, сюда, ко мне поближе, ну и к Марии, которая уже в это время, когда вы идете, несет вам прекрасное кофе Нейро Арома.
Доброго ранку. Оп, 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 оп.
Маша,
Прошу вас.
прекрасный кофе. Так, ну что же, сейчас мы давайте посмотрим немножечко информации о вас. Мы подыскали, давайте посмотрим.
Юрій Ботнар – художник, майстер ліричного пейзажу. Народився в Кіровограді, учасник персональних, групових, республіканських та міжнародних виставок. Роботи художника знаходяться в музеях та приватних колекціях України, США, Канади, Німеччини, Фінляндії та інших країн. Під час відкриття виставки Юрій Семенович передав до фондів Кіровоградського обласного художнього музею свої акварельні роботи. Володимир Мороз – науковий співробітник відділу науково-просвітницької роботи Кіровоградського обласного художнього музею. Освіта вища. Закінчив історичний факультет Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка.
Ми знаємо, нещодавно було відкриття виставки «Між минулим та майбутнім». Розкажіть, будь ласка, що надихнуло саме на таку виставку? Чому тема цієї виставки саме така? І коли вона буде проходити? Да, як довго?
Виставка відкрилась вчора в Кіровоградському художньому музеї. І сама експозиція готувалась десь 2 роки останні. Тому що минула виставка була 5 років тому.
Угу.
Но концепція цієї виставки, яка вчора відкрилась, вона зовсім відрізняється від тої, що була. То був пейзаж і натюрморт, і написаний на полотні маслом. А це 2D-комп'ютерна графіка і акварелі. А сама назва виставки «Між минулим і майбутнім», ну, це як мить, в якої ми знаходимося зараз, це наше життя. А то, що було між раніше і буде пізніше. Бо тут в мене є і абстрактні роботи, і роботи з З підсвідомості. Це коли щось надумав собі, навіть не я, а якесь передчуття моє.
Угу.
І воно не вписується, не можна його ні акварелью, ні маслом, там, ні іншою технікою, а тільки в комп'ютерній графіці. Ну, я використовую там і фото, і живопис, і це арт-мікс, так зветься. Ну, так от.
Ну, ви знаєте, от назва виставки, вона така, ну, як на мене, да, коли я чую це, у зв'язку з тими подіями, які проходять в Україні, все ж таки якусь паралель проходить. Чи є у вас ця тема відкрита?
Проходить. Є. Так. Наприклад, така робота «Перед буревієм», назва. Вона була зроблена задовго до того, як все починалось минулої восени у нас. Її можна буде подивитись, вона там є.
Угу.
<coughs> І ось це передчуття десь місяць проходить, і ми бачимо Майдан, першу кров на Майдані Студентську. І тут в той же час я вже роблю нову роботу під назвою «Трансформація чорного квадрату».
Малевича?
Малевича чорний квадрат, а я роблю трансформацію. Там уже з кривавими плямами, з чимось таким страшним, що може бути далі.
Передчуття катастрофи своєрідне.
Угу.
Перечуття, так. І далі, а ще задовго до того, ще в 11-му році з'явилась робота «Час збирати каміння», де повна розруха, все зруйновано, і уже немолодий чоловік збирає камінці, щоб знову відбудувати це все.
Угу.
І такі потрепані крила на ньому червоного кольору. То це задовго було, то якесь було передчуття. Ну, і ще робота з фараоном, як вона точно звучить.
Ну, латиною в оригіналі «Sic transit gloria mundi», так проходить земна слава.
Так проходить земна слава. Як там зображений фараон, і як його вже відвозять в небуття, там такі хижі риби, да, фауни і флори.
Хижі представники фауни, так би мовити.
Ось воно теж созвучно.
У нас така філософська, да, я дивлюся, тематика і в усіх картинах.
Філософська. Там дуже
Я знаете, что предлагаю? Давайте посмотрим работы, и вы сможете их прокомментировать, и нашим телезрителям станет все более ясно.
Да, пожалуйста. Да.
Вот картина у нас. Это у нас... Это фараон, да, то, что мы говорили.
Оце вона і є. Да.
Тобто ми бачимо володаря чужих доль, фараона, який відправляється, ну, фактично в утиль, час якого пройшов. Тобто це тема возвеличення і падіння, злетів і падіння. Тобто це все є швидкоплинним, абсолютно невічним, навіть така безмежна влада, як у фараона. Фараон – це збірний образ, відповідно.
Угу.
А це вересневий світанок.
Так. В селе где-то, да?
Да.
Ось цікава робота.
Да, кстати.
Ой, клас, да.
Можливо,
А це робота вперед у минуле.
вперед у минуле.
Ну, ось вам позиція Росії, да, яка закликає в епоху назад до Радянського Союзу.
Угу.
Ага.
Якщо ми до неї повернемось, ми можемо глянути ще раз на неї.
А можно еще разочек показать, пожалуйста?
Так, вона надзвичайно глибока. Чому я сказав, що творчість Юрія Ботнара, вона актуальна? Актуальна, тому що вона торкається вічних тем. Ось якщо ми дивимося на цю роботу, на цей арт-мікс, ми що бачимо? З однієї точки зору ми бачимо сірий натовп радянських чи навіть пострадянських людей, який йде вперед за лідером, яскравою, нестандартною особистістю, користуючись терміном Гумільова, пасіонарієм. Це з одного боку. З іншого боку, ми можемо сказати, що натовп, знову ж таки, сірий, іде за яскравою оболонкою, яка не містить ніякого якісного змісту. І третя думка або висновок, дивлячись на цю роботу, можна сказати, що натовпу байдуже за ким іти, головне йти строєм. Тобто ось навіть три погляди, три висновки можна зробити, дивлячись на одну роботу.
Угу. Ну, я не знаю, я б ще додала там червона ворона.
Если честно, там так
<laughs>
Ну да, тобто
очень.
Ну так.
Ну, тобто людина, яка відрізняється, теж, в принципі, йде,
трактовок може бути безліч.
Ну, відрізняється, да.
але...
Йде попереду.
Той, хто попереду, да.
Да. Угу.
А в какой технике нарисованы эти все работы?
Ну, це арт-мікс 2D комп'ютерна графіка. Фотошоп.
Фотошоп.
Ага. Но это нарисовано.
А скажіть, будь
Так.
Это нарисовано.
Так.
Надо в очках смотреть.
ласка, чи можна взагалі, ну, реально такі от сучасні гарні картини, які змушують замислитися, можна їх взагалі придбати там на виставці чи...
Ваша работа, например.
Ну, в мене є свій персональний сайт, де я пропоную придбати те, що бажаю, що продається.
Угу.
Да? Ну, Музейна експозиція не продається. Я, наприклад, 9 акварелей подарував музею, щоб вони були в постійній експозиції в музеї.
Так, до речі, Юрій Семенович, він передав нам саме твори в своїх улюблених жанрах, це натюрморти і пейзажі. Ми всі його знаємо як майстра ліричного пейзажу, і навесні 2009 року саме олійний живопис був представлений саме у цих двох улюблених жанрах. Але художник, який останні 2 роки присвятив експерименту, творчому пошуку, це дозволяє йому залишатися цікавим для публіки, публіки різного віку, різних смаків. Взагалі-то в Україні, і в Кіровограді, зокрема, і в Україні в цілому, художник, який виходить за межі практики олійного живопису, ну, не завжди сприймається як серйозний митець. І те, що маючи такий вже значний життєвий і творчий шлях, Юрій Семенович намагається експериментувати, це дуже добре. Тобто це йому дозволяє залишатися, ну, скажімо так, бути в тренді.
Угу. А ми можемо зробити висновок, що більше цікавить Кірово...
Можно посмотреть еще картина, смотри. Вот еще картина нам показывают.
А от це ж як то як.
Ух ти!
И вот пейзаж, который, да, говорил?
Я пропустила все на світі, як завжди.
Ага.
Угу.
Мы просто просматриваем и показываем нашим телезрителям вот такие, на самом деле, как будто фотографии, если <laughs> честно.
Ну, це акварелі, так. Да.
Ой, а туда я бы я хотел, <laughs> туда бы я хотел.
От туди я хочу, да. <laughs> Знаєте, тут така картина, як здійснення мрій.
Приходьте до музею, вона там вже є.
Да.
О, действительно.
З маком.
А це чим багаті, тому і раді.
<laughs>
Як у художника, що є, то і.
Ні, ну ви знаєте, в нас взагалі тут фішечка є ранковий бутерброд, то деякі і таке радять. Вони зраночку
Ну так.
Да, это.
так і червону ікру там з чаєм, і нормально з кавою. Скажіть, будь ласка, кіровоградцям цікава експозиція більш такі от художні, да, натюрморти і так далі. Чи, в принципі, експерименти, Кіровоград готовий до експериментів?
Ну, як я вже сказав, художник експериментує, музей теж експериментує, експонуючи дані твори, представляючи їх публіки. Публіка у нас різноманітна, тому ми намагаємося задовольнити майже всі смаки. І тих, хто любить класичні якісь зразки живопису, графіки, і тих, хто любить експерименти, хто любить фотографію, відеоарт, наприклад. І на кожну цю експозицію знайдеться свій глядач, який буде це сприймати. І, в принципі, музей має таке ядро постійних відвідувачів, яких цікавить все, що відбувається в музеї. А також ось такі експерименти творчі нам допомагають залучати нових відвідувачів, які приходять і залишаються, або, можливо, приходять і йдуть, а потім все одно знову повертаються до нашого музею. Тобто ми намагаємося бути таким мистецьким центром, в якому будуть розквітати усі квіти.
Угу. Ну, ми вам дуже вдячні, реально дуже гарні роботи, над якими варто замислитися.
Спасибо большое.
І ми сподіваємося, що ви, як знаєте, митець, який наперед малює, грубо кажучи, да, будете малювати позитивні
Нарисуйте нам хорошее будущее.
Так.
картини. Да? І у нас є також маленький подаруночок для вас від «Формули смаку». Тримайте, будь ласка.
Хорошого вам ранку.
Дякую.
Ми дуже вдячні, що ви завітали до нас.
Спасибо большое вам. Мы обязательно придем, посмотрим на эти картины. Спасибо большое, а мы дальше двигаемся эфиром.